Онлайн чи офлайн? У якому форматі розпочнуть роботу навчальні заклади Буковини? Представники освіти організували прес-конференцію та дали відповіді на усі питання. Дивимося. Розпочали прес-конференцію з результатів роботи та заявили, що процес був важким, але міська рада впоралась.
Цей процес був дуже непростий, і якщо говорити безпосередньо щодо підготовки, так само, як і щодо проведення комісійної перевірки, тобто було залучено достатньо багато фахівців, і це відбувалося непросто і не одночасно. Однак на сьогодні ми маємо результат.
Юрій Лесюк офіційно оголосив, які школи навчатимуться онлайн, а які офлайн.
Дистанційно ліцей номер 1, ліцей номер 21, гімназія номер 1, загальноосвітня школа номер 38. Також очно будуть вчитися наступні заклади освіти. Це ліцей номер 2, ліцей номер 9, ліцей номер 15, Коровійський ліцей, військово-спортивний ліцей, середня школа номер 3 і середня школа номер 31. Всі решта шкіл вони будуть вчитись на змішаній формі навчання.
Пані Ірина розповіла детальніше про підготовку та заклади освіти, які можуть приступати до роботи.
Першочергово це, як було сказано, безпекове питання. І перше, на що зверталася увага, це те, якою є площа укриття найпростішого, якщо воно є. Тому що, як ми вже неодноразово згадували раніше в спілкуванні з журналістами, на жаль, не всі заклади освіти мають заплановані, спроектовані і побудовані раніше ще підвали, цоколі, які можна було би облаштувати як найпростіші укриття. Я вже не говорю про повноцінні протирадіаційні укриття. Тому, власне, ситуація саме така, але більше того, хочу зауважити, що ті форми, які обрані з 1 вересня і потенційно повинні запрацювати з 1 вересня, розуміємо, що ще тиждень є, а вони не обрані одноосібно керівниками чи управлінням освіти. Ні, рішення приймалося в розрізі кожної окремої школи відповідно до того, яким же ж є ще, окрім укриттів, так, площі належності, яким є бажання педагогічних колективів, а також батьківської громади.
А щодо тих закладів, де розташовувалися вимушено переселені особи, алгоритм дій наступний.
Ми плануємо роботу усіх закладів в очному та змішаному форматі, які мають укриття або готові ці укриття експлуатувати. Тобто, якщо заклад готовий працювати в очному чи змішаному форматі, в тому випадку і має відповідне укриття, ми переміщаємо внутрішньо переміщених осіб на базу інших закладів, які такої можливості не мають.
В той же час школи проходять і комплексну перевірку.
Якраз зараз тривають перевірки до готовності навчального року, і ми вже комплексніше перевіряємо не тільки питання укриттів, а також загалом готовність закладу приступити до навчання з 1 вересня. Тобто ми перевіряємо всі, знову ж таки, зі всіма організаціями, з якими ми працюємо, так, і Держпродспоживслужба, і ДСНС, і медики, і фахівці наші з управління освіти, Перевіряємо те, наскільки заклад готовий розпочати навчання, власне, з 1 вересня. Тобто перевіряють і відповідність будівельним нормам, технічне оснащення, наскільки воно є справним, так, мікроклімати, готовність харчоблоків працювати тощо.
У місцевій раді готуються і до нового спалаху коронавірусу та продумують різні варіанти дій.
На жаль, збільшується кількість хворих на коронавірус. І, на жаль, знову ж таки, Чернівецька область зараз є лідером щодо динаміки збільшення нових випадків на COVID-19. І буквально там післязавтра ми вже відкриваємо ковідне відділення в нашій центральній міській лікарні в корпусі номер 2 по вулиці Головній. Тому <clears throat> цей фактор також не виключно буде впливати на модель цього навчального процесу, який нас очікує.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.